При налаштуванні сівалки для посіву необхідно провести ряд додаткових операцій. Спочатку необхідно розблокувати верхні транспортні замки, рама робочі секції, так як показано на відео. Далі необхідно розблокувати нижні замки транспортні, рама робочі секції. Перевірити за необхідності замінити привідні зірочки одинадцять, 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 які використовуються для посіву ячменю, овса, гороху, сої та пшениці. Рекомендується встановлювати флажки висівних котушок в середнє положення. Рекомендується витягнути заслінки висівних апаратів. Для посіву великосім'яних культур необхідно зняти ланцюг привода висівних котушок дрібносім'яних культур, роз'єднавши ланку ланцюга і видаливши ланцюг. Для посіву дрібносім'яних культур встановіть ланцюг привода висівних котушок для дрібносім'яних культур. Регулювання норм внесення гранульованих мінеральних добрив відбувається шляхом заміни ведучої і відомої зірочок приводу туковисівного апарату. Регулювання норми висіву великосім'яних культур здійснюється шляхом обертання штурвалу, орієнтуючись по шкалі зміщення висіваючих котушок. Регулювання норми висіву дрібносім'яних культур здійснюється шляхом обертання рукоятки, орієнтуючись по шкалі зміщення висівних котушок. Зверніть увагу на правильність роботи храпового механізму, який передає обертовий момент на вали і котушки висіву насіння, і за необхідності відрегулюйте його. Котушки висіву насіння повинні вимикатися при підйомі робочої частини сівалки, а при опусканні в робоче положення вмикатися. Для того, щоб перевірити норму висіву насіння, а також добрив, необхідно підняти колесо за допомогою транспортного положення або за допомогою домкрату, засипати невелику кількість зерна у бункер, від'єднати зернопривід провід від робочої секції, підставити ємність, направивши в неї зернопровід. Необхідно ввести в зачеплення храповий механізм, провести обертання колеса сівалки в кількості двадцять п'ять метрів, що буде дорівнювати ста метрам посіву при ширині захвату чотири метри сорок два сантиметри. Проводимо розрахунок норми висіву за формулою.
Після прокручування колеса сівалки визначаємо масу насіння з одного сошника або середню кількість зерна із декількох сошників. За допомогою вагів виміряємо масу зерна в ємності. Для зміни норми висіву скористайтесь регулювальними механізмами і повторно проведіть перевірку. Оберіть оптимальний тиск сошника на ґрунт за рахунок зміни положення п'ятипозиційного замка і фіксатора гідроциліндра. Увага! Якщо тиск на ґрунт недостатній, змініть положення опорної муфти пружини, піднімаючи її приблизно на п'ять сантиметрів і більше, якщо це потрібно. Якщо тиск на ґрунт досить сильний, потрібно його зменшити шляхом виключення однієї або декількох компресійних пружин, так як показано на відео. Зверніть увагу, що тиск на сошник не повинен викликати руйнування структури ґрунту і посів повинен бути невидимим.